На проспекті Свободи в Ужгороді гуляє з двома дітьми Тетяна Лемещенко.
Дуже важко, дуже слизько. Коли йдеш з візочком, то просто катастрофа. І дитина скаче отак, і я отак ковзаюсь. Поэтому дуже треба з цим щось робити, а особливо в віддалених районах, там БАМ, новий район, або навіть тут, вроде как бы центр, а уже що твориться. Поэтому дуже треба щось робити.
Вулицею Грибоєдова біля міської лікарні разом із чоловіком йде на медичні процедури Тетяна Надія. Жінка приїхала з Німеччини.
Я вже не перший рік в Ужгороді. Тут постійно така ситуація з дорогами. Вчора я впала. До речі, одразу після процедур. Я носитиму з собою в кишені пісок або каміння, щоб посипати перед собою, тому що неможливо взагалі ходити. Зараз я взяла з собою чоловіка, щоб він мене провів, тому що якщо я знову впаду, то який зміст ходити на процедури?
Через ожеледицю до травмпункту міської лікарні за добу звернулися 17 людей, каже травматолог відділення екстреної медичної допомоги міськлікарні Анатолій Дідківський.
Травма в основному це променево-зап'ясний суглоб, гомілково-ступневий суглоб, також кульшовий суглоб. Людям надана допомога, кому треба, був госпіталізований на оперативне лікування, але основна маса – амбулаторне лікування. Знеболення, імобілізація, і вони лікуються амбулаторно в поліклініці.
Наразі в Ужгороді головні дороги, площі та пішохідні частини очищує від снігу та посипає протиожеледною сумішшю підрядна організація «КШЕП», з якою департамент міської інфраструктури уклав угоду, розповідає начальниця управління житлового господарства Олександра Турянчик.
Що стосується самої тротуарів, які є суміжними до суб'єктів господарювання, чищення їх від наліді та від гололеду здійснюється цими суб'єктами власними силами або укладаються відповідні угоди з підрядниками або обслуговуючими іншими організаціями. Посипка внутрішньоквартальних проїздів здійснюється управителями або забезпечується головами ОСББ, які здійснюють правління на даних територіях.
За словами Олександри Турянчик, для посипання доріг протягом зими в Ужгороді підготували 140 тонн солі і 500 кубометрів піску. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.